Да. Тарас, скажіть, будь ласка, що була сьогодні за заява і, в принципі, розкажіть, чим будете займатися далі, чи будете блокувати далі?
Ну, дивіться, ми опублікували нашу заяву на сторінках Facebook наших головних координаторів. Там в ній все, в принципі, так розписано, так як і нам відповіла наша держава, так, в принципі, ми дали і таку саму їм заяву, хай вони також думають, що ми мали на меті. Блокада триває, як ми заявили з перших днів початку нашої акції, це був четвер, це було 17:00, що акція наша є безстрокова. Тобто уряд на нашу вимогу нам на 100% не відповів. Він відповів, скажімо так, половинчасто, типу, що і не вам, і не нам. І він знову ж таки показує тим самим за 2 роки, в принципі, ту саму політику, яку він веде. Він веде знову переговори, як знаєте, таких на побігушках із країною-агресором і окупантом. Тобто, от така штука. Блокада триває по всій Україні. Ми знаємо точно, що вже близько 12 областей точно блокують російські вантажівки, і знаємо точно, що 15:00 біля Кабінету міністрів патріотичні організації будуть проводити пікет із зверненням, щоб наш уряд на 100% дав нам відповідь, пряму, чітку, конкретну відповідь про заборону в'їзду російським вантажівкам на територію України. Якщо він буде мовчати, нічого не буде говорити, ми вже заявили, що у нас вже готовий другий етап нашої акції, тобто це ми будемо тоді забороняти в'їзд російським вантажівкам із Європи на територію нашої держави. Якщо уряд не зреагує до завтрашнього дня 18:00 і не розбереться з питанням наших українських вантажівок, котрі зараз ми знаємо, що частину яких блокують на території Росії, ми знаємо, що їх і не впускають, і не випускають. Тобто ми їх просто розвертали. Вся Україна просто розвертала російські вантажівки і їх назад. Тобто із Європи вантажівки, котрі їхали додому, ми їх нормально, ми навіть їх не зупиняли. Тобто, що робить Росія? Росія наших зовсім блокує. Але ми, як з людяності, тому що ми всі люди, і ми не є зомбовані їхніми зомбоящиками, ми даємо їм час до завтрашнього дня, 18:00, що вони зараз можуть проїжджати нашу територію, їхати до себе додому, чи на Білорусь, чи на Росію, де мають бажання, ми їх нормально пропускаємо. Але якщо наша держава не розбереться з нашою вимогою основною і з тим, що наші там також люди заблоковані, то ми будемо вдаватися до таких дій.
Скажіть, будь ласка, чи підраховували ви, скільки вантажівок вже на лінії?
Тобто з четверга 17:00 по сьогоднішній час нами на Закарпатській області було розвернуто порядку більше 50 вантажівок. Десь така статистика. Остання вантажівка була в суботу в 9 ранку. Тобто ми переписуємо їхні номерні знаки, і номерний знак збігся з тим, що це була, як би скажімо так, їхній шпіон, тому що стоїть наш блокпост Нижні Ворота і стоїть блокпост у місті Стрий. І от вони ще не перетнули просто Стрий, вони думали, що ми закінчимо нашу блокаду, заберемося з місця, і вони спокійно собі проїдуть. Тобто він приїхав, побачив, що ми там, Наші хлопці до нього знову підійшли, культурно поспілкувалися, тому що ми всіма, в принципі, нормально спілкуємося, вітаємося з кожним, слава Україні. Білоруси відповідають нам героям слава, як я вже неодноразово це заявляв. А росіяни, ну що росіяни, в когось якісь там колорадські ленточки є, ну але ми з ними не конфліктуємо, ми не вступаємо ні у якусь словесну з ними запалку, ні якогось фізичного насильства. Так от зараз також лунає по фейсбукам і по інтернет-ресурсам фейкова інформація, що якась там фура загорілася, чуть не ми її там побігли із зброєю, там коктейлі Молотова в неї кидали, тобто ми там горіло, ну це є все фейк. Скажу точно, що вчора опівночі там просто загорілася проводка у автобуса. Автобус, здається, був Ужгород-Львів. І там 35 чоловік були евакуйовані з того автобуса, автобус не горів, просто проводка перегоріла. Знаємо, що приїхала інший автобус, забрав людей і відвіз нормально у Львів.
Тарас, скажіть, будь ласка, в якому випадку ви заберете, ну, всі хлопці покинуть блокпости і зупиниться вже ця акція?
Коли буде виконана наша основна мета, це заборона, повністю повна заборона в'їзду російських вантажівок на територію нашої держави. І скажу відразу, це ми на тому не зупинимося. Ну, блокади будуть тоді забраті з усіх куточків України, але акції бойкоту російського бізнесу на Україні, вони будуть по-любому продовжені, тому що ми знаємо, що на території нашої держави перебувають багато банків держави-окупанта і багато іншого малого та великого бізнесу. Ми з розумінням ставимося до всіх перевізників, до всіх людей, котрі працюють в тих банках і працюють у, скажімо, задіянні в тому бізнесу. Ми розуміємо, що люди тим самим кормлять свої сім'ї, заробляють, але ми хочемо, щоб ті люди, ну ми їх розуміємо, ми хочемо, щоб ті люди зрозуміли і нас, що другий рік у нас іде війна, що вже близько більше 10 тисяч українців, ну, скажімо, справжніх захисників нашої держави померло, багато батьків, дітей залишилося без свого, скажімо так, самого, ну, емоційно, зараз так, знаєте, важко мені то говорити. Просто хочемо, щоб вони з розумінням до нас поставилися і розуміли.
Зараз таке питання, чи будете змінювати дислокацію блокування?
Ну, да, на даний момент ми знаємо, да, вже, в принципі, з суботи нас ніхто не їде. Будемо зараз ввечері збирати таку нашу нараду, будемо думати, ну, поки що пост ми точно, що звідти не забираємо. Можливо, він десь, можливо, він зміниться, може, ми допоможемо, ну, поїдемо до наших львівських хлопців. Ну, але я думаю, що до завтрашнього дня він там буде обов'язково стояти до 18:00, так як наша основна вимога. І звернення до нашого уряду, і ще раз хочеться до нього звернути, до нашого уряду, і сказати, будь ласка, ви є народними обранцями, ми у вас віримо в те, що ви станете на нашу позицію, патріотичну позицію і приймете правильне рішення нашої держави, і за 2 роки ви нарешті послухаєте голос народу України.
Дозвольте ще кілька запитань. По-перше, чому саме зараз почалася ця акція?
2 роки ми терпіли, терпіли політики нашої держави. Ми не скажу, що ми їм вірили, але ми воювали, тому що більшість учасників акцій, як на Закарпатті, так і по всій Україні, це учасники бойових дій.
Ми просто терпіли, терпіли, але знаєте, коли ми побачили, що і Польська Республіка закрила їм в'їзд, да, ми розуміємо, там по контрактам не домовилися, але коли пішов от той великий наплив російських вантажівок, ці от колони, розумієте, по більше 10 вантажівок з російськими номерними знаками, то просто якось морально, знаєте, і в серці стало, ну цього не можна робити. Реально, ми побачили, ми ще раз упевнилися в тому, що бізнес Росії процвітає на нашій території. Ну просто не як дивитися далі сім'ям в очі і коментувати щось. Держава мала вже прийняти вже за 2 роки якусь вже нормальну політику. Вони приймають просто якісь незрозумілі половинчасті рішення і їм, і нам, і типу, а самі собі в карман заробляють гроші.
І ще скажіть, будь ласка, а були якісь провокації? Бо заявляло багато в інтернеті, що навіть готують, що вам така відома інформація, чи щось таке було?
Одна провокація була в п'ятницю, десь близько 15:00 приїхав джип на закарпатських номерах BMW X6. Звідти вийшла людина, котра підійшла до російських перевізників, спілкувалася виключно російською мовою, типу, «Щас ми все порішаємо, я щас дзвоню наверх, все буде нормально, ви приїдете», ну, на російській мові. Після пару дзвінків я так зрозумів, тому що ми там не було, ми вже їхали в дорозі до хлопців наших, я так зрозумів, йому не вдалося вирішити ніякі проблеми, ну, питання, вибачаюся, заговорився. Почали з'їжджатися по його дзвінку інші люди, там близько їх було 80 чоловік, всі вони там, знаєте, такі там в шапках, капюшонах, ну, такі явно виражені, ну, не скажу, що це тітушки, просто явно виражені такі хлопці. Спілкувалися з нами лише пару активістів. Основний їхній меседж був: йдіть воюйте на Донбас за свої гектари, пропустіть наших тут братів і так далі, тому що нас там теж будуть блокувати в Росії, що ви то робите, ми там Закарпаття, ми не галичани, ми не львів'яни, ми взагалі окрема якась, по їхнім словам, типу республіка, що не треба звертати увагу, то, що там роблять інші області України. Тому що ми їм говорили, ну хлопці, тут вже, в принципі, немає ніяких перевізників, вже вся Україна встала, тому що ви, ну, які питання до нас? Просто ми вас розуміємо, ми ще раз сказали, ми не хотіли ні з ким конфліктувати, ми вас всіх розуміємо, просто зрозумійте нас і почуйте наш головний меседж. Або ми воюємо з Росією, або ми з ними ведемо бізнес.
Угу. Скажи, будь ласка, ще, чи не було з боку самих перевізників оцих російських якихось, можливо,